сімнадцятий Денис Кіржаєв, двадцять другий номер Владислав Паришевський, тридцять другий Микита Кустов, сімдесят сьомий Юрій Головко, дев'яносто другий Максим Кустов, двадцять третій номер Андрій Шебецький, головний тренер Ф К Акули Олександр Андрієв. Практика. А зараз, друзі, практика забиває перший гол у цьому матчі для себе дебютному у дивізіоні. Гол. Воріт не зараховано. Все-таки з фолом заволодівав м'ячем. одинадцятий номер практики. Але й забиває Олег Чередник. А зараз від Акул атака. Момент. Номер два капітан Віталій Козелець, третій Дмитро Коротков, п'ятий номер Мирослав Коцаренко, шостий Антон Бевзюк. А зараз заходить і заходить уже гол від Акул. П'ята хвилина. Після того моменту ще один створили і з його руки м'яч якимось чином пройшов. Коротков, удар у ствір від практики, намагання добити від номера сім. Другий Акули забивають і знову вдається замкнути з меж чужої штрафної площі. М'яч повернувся до Чередника, і той нам наліво виглядає. Коцаренко в центрі партнер. Хороша передача. Мирослав не переграв Кунду. Спроба добити з Коцаренко. Дійшов м'яч до Олега. Відклеївся від суперника. Чередник виходить в позицію кіпера. То не тільки Кунда, як нове обличчя, приходить в рамку зі стартом нового сезону. Ще в рамку поверта... повертається Андрій. Активного, продуктивного старту з обох боків. Поки певна пауза настала. Ще до середини першого тайму. А зараз, зараз третій забиваються Акули. Порожні ворота. Друзі, влучає Юрій П'яскорський. Хвилина.
Єгор Кунда. Кунда направо. Піскорський. Завертаний з м'ячем, він повертає. Момент для Акул. Гол! чотири один. На шістнадцятій Акули. І вразив чужі порожні ворота. Ну а четвертий гол Акул забивав Володимир Нагребецький, замикаючи дальній кут. Опля. І на власній чекають Акули Мирослава і його рішення. Царенко направо. На голкіпера Ігор Доміч. Доміч. На місці Рудь. А ось зараз пробиває уже, друзі, голкіпера в студію. Пробиваючи в цей ж кут ближній Андрія Рудя. Тут вже потужніше, те, що прокладається. Завертаний у центрі, одержить м'яч під робочою лівою. Завертаний гальмує, щоб віддати. Ось зараз розпор... Шведський. Пробігає Микита Кустов. Шибецький з лівою поту. Дев'ять Кунда. Котиться м'яч у ворота. п'ять два. Андрій Шибецький. М'яча закотив у ворота прак. Закотив у ворота практики. п'ять два. Ну ось так, друзі. Мало не сталося третього.